Всі хочуть жити в сильній державі, в тій, яка дбає про своїх громадян, будує дороги, забезпечує справедливість, гарантує безпеку. В тій, де не треба виживати, а можна жити. Але є одне але. Держава – це не абстрактний монстр із купою грошей, який має вирішити всі проблеми. Це не офіси чиновників, не закони, написані на папері. Держава – це ми. І тут варто спитати, а хто кому винен? Держава має бути сильною, захищати своїх громадян, створювати можливості. Але чи може вона бути сильною, якщо народ слабкий, якщо більшість не платить податки, бо та все одно вкрадуть, якщо хабарі – це не щось ганебне, а просто так прийнято? Ми звикли жити так, ніби країна – це не наше, ніби хтось має прийти і навести лад. Але хто? Президент? Уряд? Мери? Це ж ті самі люди, що виросли поруч із нами, ті, що вчилися в наших школах, ходили по наших вулицях, вони не з Марсу прилетіли. І якщо всюди, від дитячого садочку до суду, діє принцип «хитріший той, хто порушив правила і не попався», то чому дивуватися, що на рівні держави все те саме? А потім ми питаємо, чому так важко? Чому інші країни будують сильну економіку, а ми ні? Бо у них суспільство бере відповідальність, бо у них люди розуміють, якщо ти живеш у цій країні, ти і є країна. А у нас більшість хочуть бути просто мешканцями, просто жити і отримувати все як належне. Але настав момент, коли ми вже не можемо бути просто мешканцями. Війна показала, якщо ти не будуєш свою державу, то рано чи пізно прийде чужа і зруйнує її. Якщо ти не поважаєш свою владу, то ти отримуєш чужу. Якщо ти не працюєш на свою країну, ти почнеш працювати на іншу. Держава винна народові. Так, вона винна справедливість, безпеку, можливості, але народ також винен. Він винен не байдуже мовчання, не вічні скарги, а відповідальність. Бо не можна любити країну і водночас порушувати її закони. Не можна вимагати чесності від влади і самому жити за принципом, аби проскочити. Або ми перетворюємось на націю творців, які самі будують свою країну, або залишаємось населенням, яке постійно питає, хто нам щось дасть. То хто кому винен? Це питання ставить не сильна нація. Сильна нація питає інакше, що я можу зробити, щоб моя країна стала кращою.